Я не знаю, скільки це може коштувати, але дізнаємося згодом, а ви вже ціну побачили. Тому переходимо далі до наступного пакунку. Так, що, що у нас тут? Отака штука мене зустрічає. Я не знаю, що це таке. Так, тут у нас мишка ось така бездротова. М'яке, м'яке натискання. Ну, до речі, непогано так сидить в руці, я б не сказав, що прям погано. Дві бічні кнопки. Окей, така мишка. І отака штука. У мене є десь точно така сама. Я не думаю, що це пользується спросом. Воно просто собі лежить, я його навіть нікуди не виставляв. Але, можливо, тепер парою, так би сказати, лотом виставлю. Це типу сюди телефон вставляєш і тобі має бути зручніше грати на ньому. Я на телефонах не граю. Що це за аксесуар? Я без поняття, на що воно треба, але це отак, скоріш за все, було. Якщо у вас є ідеї, для чого це, пишіть в коментарі. Так. шістдесят за мишку і за оцю штуку зараховуємо і йдемо далі. Так. Щось важкеньке. Колонка. Так, мені колонок вже вистачило. Так, on-off не робить. Ну, можливо, вона розряджена, тому треба буде спробувати, чи вона заряджається. Якщо заряджається добре, така нам вся прорезинена, непогано. А якщо працює, можемо сміло дати сто гривень. Якщо не працює, п'ятдесят. На ремонт люди заберуть теж. Так, йдемо далі. Так, що в нас тут? Ой, щось велике. <laughs> О, вперше, вперше. Так, дивіться. А, детектор диму ми знайшли вперше. Тут у нас два цих дзеркала також ми знайшли вперше. Багатообіцяюча знахідка. Можу так з усіх ракурсів на себе дивитися. Оп, оп, оп. <laughs> І ви подивіться. Так, окей. Ну, мені навіть складно сказати, скільки це може коштувати, бо я навіть, ну, це до велосипеда, чи до мопеда, чи до чого, не знаю. Давайте дамо їй шістдесят гривень за пару.